1 числа, 1 жовтня, і за старим стилем 1 жовтня, а тепер у нас і за новим стилем 1 жовтня служиться служба Покрова Пресвятої Богородиці. Післязавтра свято Покрови Пресвятої Богородиці. У нас буде літургія, нагадую про це о 10 годині, як завжди, і, само собою, напередодні о 14 годині у нас буде вечірнє богослужіння, присвячене цій події. Запрошуємо на вечірнє богослужіння. На ньому освячується хліб, пшениця, вино і єлей, і хлібом, вмоченим у вино, пригощають, а єлеєм помазують. І головне, я знов і знов нагадую, що вечірні богослужіння мають дуже велику цінність для віруючої людини, бо в них розкривається сутність того свята, яке ми святкуємо. Зміст розкривається в усій повноті. І тому варто ходити на ці богослужіння, бо вони змістовні і дуже повчальні. Хай вас Бог береже і допомагає вам.